Уяви царя, який володів цілим світом, але не мав влади над власним серцем. І простого жебрака, що не мав нічого, крім гідності, але саме він виявився справжнім володарем. Хто з них був сильнішим насправді? Притча про царя і жебрака. Справжня влада. У далекій країні, де сонце золотило вершини гір, а ріки співали свої давні пісні, жив великий цар. Його ім'я оспівували поети, його славу поширювали вельможі й воїни, його багатства вражали мандрівників. Але попри все це величне сяйво, серце царя було невгамовним. Він мав усе – розкішні палаци, найкращі вина, найвідданіших слуг і наймогутніше військо. Та вночі його мучила одна думка – чи є він справді могутнім, чи тільки тінню влади, що тримається на страху інших? Одного разу, втомлений від бенкетів і нескінченних рад, цар вирішив вийти в народ. Він переодягнувся у простий одяг і пішов вузькими вулицями столиці. Місто жило своїм життям. Торговці гучно вихваляли крам, діти бігали між рядами, бідняки просили милостині. І там, серед натовпу, він побачив жебрака. Цей жебрак був не схожий на інших. Його обличчя світилося спокоєм, а очі – тихою мудрістю. Він сидів біля старої криниці, поклавши біля себе маленьку глиняну чашу. Люди кидали в неї дрібні монети, але він ніколи не просив голосно, не простягав руки, а лише дякував кожному тихим поклоном. Царя вразила ця гідність у злиднях. Він підійшов і сів поруч. «Чому ти не кричиш, як інші? Чому не вимагаєш, не благаєш?» Жебрак усміхнувся. «Бо милостиня, що дана зі страху або докору, гірка, як вода з калюжі. Я чекаю лише того, що людина дасть від серця». «А якщо ніхто не дасть?» – здивувався цар. «Тоді я залишуся голодним, але з чистою душею, бо справжня влада не у володінні золотом, а у володінні собою». Ці слова вразили царя. Він довго розмовляв з жебраком, а потім вирішив повернутися до палацу. Але вночі він не міг заснути. Йому все вчувалися ці тихі слова: «Справжня влада у володінні собою».
Наступного дня цар наказав привести жебрака до тронної зали. Вельможі здивувались, воїни обурились, але цар стояв на своєму. Коли жебрак увійшов в розкішний зал з золотими колонами і коштовними килимами, всі дивилися на нього з глизливою посмішкою. Але він ішов рівно, не схилившись, немов його власна гідність була дорожча за всі скарби світу. Цар піднявся з трону і запитав: «Скажи мені, що робить людину сильною?» Жебрак відповів: «Сила не в тому, щоб примусити інших схилятися, бо тоді вони боятимуться, але в серці проклянуть. Справжня сила у милосерді і справедливості. Тоді влада стає не тягарем, а світлом». Цар замислився. Він вирішив його випробувати. «А якщо я звелю стратити тебе прямо зараз, чи збережеш ти свою гідність?» Жебрак спокійно подивився йому в очі. «Ти можеш забрати моє життя, але не можеш забрати мого духу, бо навіть перед смертю я залишуся вільним. Ти цар над людьми, але я цар над самим собою». В залі запала тиша. Цар відчув, що в цих словах є істина, якої він так довго шукав. Він відпустив жебрака і наказав усім вельможам уважати його почесним гостем. Відтоді цар часто кликав жебрака до палацу. Вони розмовляли про життя, про долю, про людську душу. І чим більше цар слухав, то ясніше розумів, що його влада нічого не варта без справедливості, милосердя і вміння прощати. З часом правитель почав змінювати закони. Він наказав зменшити податки з бідних, відкрив лікарні для знедолених, скасував жорстокі покарання. Народ здивувався і почав любити свого володаря не зі страху, а зі вдячності. Але не всі були раді змінам. Вельможі, які звикли до розкоші і несправедливих привілеїв, почали змовлятися. Вони вирішили позбутися жебрака, бо вважали його небезпечним мудрецем. Одного разу, коли цар був у поході, жебрака схопили і вигнали з міста. Його чашу розбили, а самого висміяли. Коли цар повернувся і почув про це, він розгнівався. Але мудрець, почувши про його наміри покарати винних, лише сказав: «Не карай їх суворо, бо ненависть не зцілить їхніх сердець. Дай їм час, і вони самі зрозуміють, що справедливість сильніша за підступ».
Цар послухав. І справді, минули роки, і навіть найжорстокіші вельможі зрозуміли, що народ, який живе в мирі і добробуті, приносить їм більше щастя, ніж страх і гнобління. Жебрак так і залишився вірним собі. Він не прийняв жодних титулів, не захотів розкоші, він сидів біля тієї ж криниці і дякував кожному за шматок хліба чи добре слово. А цар, доживши до старості, часто говорив своїм дітям: «Я був володарем країни, але справжній цар жив поруч зі мною в простій шаті, бо найбільша влада – це влада над власним серцем, влада бути справедливим, милосердним і вміти прощати». Мораль. Справжня влада не вимірюється арміями чи скарбами. Вона народжується там, де є покора, милосердя і справедливість. Той, хто вміє керувати собою, своїми бажаннями і гнівом, сильніший за того, хто підкорює цілі народи, бо царство зовнішнє може впасти, а царство духу – вічне.